Добрий день. Давайте перевіримо першу частину нашої домашньої роботи. Вона, на мой погляд, не складна, і сподіваюся, що вам вона теж здалася нескладною. Але трохи звертаю увагу на деякі моменти при розв'язанні таких задач. Перше, 16.16. Унаслідок стискання повітря в циліндрі дизельного двигуна об'єм повітря зменшується в 15 разів, а температура підвищується від 47 градусів Цельсія до 620 градусів Цельсія. Визначте тиск повітря наприкінці стискання, якщо початковий тиск дорівнював 100 кПа. Ну, бачимо, що в нас є температура початкова і кінцева. У нас зрозуміло, що повітря буде мати менший в 15 разів об'єм, і ми знаємо початковий тиск. Пропоную, що ми початкові параметри позначали з індексом 1, а кінцевий з індексом 2. Тоді у нас в дано буде таким чином все записуватися: V2 дорівнює V1 на 15, в 15 разів зменшилось. Переводимо температуру в кельвіни обов'язково, це не обговорюється, це само собою должно бути у вас. Далі кілопаскалі — це 10 в п'ятій степені паскалі, і записуємо, в нас маса не змінюється, тому що ми будемо стискати в замкненому просторі, тому ми можемо використовувати рівняння Клапейрона і для даної маси газу. І записуємо, що P1 V1 T1 дорівнює P2 V2 T2. Ну, або P1 PVT константа, ну, нам зручніше саме два стани записати. Потім замість V2 підставляємо V1 на 15, скорочуємо на V1 і отсюда, звідси знаходимо P2. Формулу отримали, одиниці перевіряються, ну, дуже зручно, дуже просто, дуже очевидно. І далі обчислюємо. Сподіваюся, що ви теж отримали або 4,2 на 10 в шостій степені Паскаля, або записали як 4,2 мегапаскаля. Не бачу ніяких проблем з цією задачею, крім того, що потрібно акуратно бути з переводами і обов'язково не залишати температуру в градусах Цельсія. Ну і якщо ми використовуємо рівняння Клапейрона, то розуміємо, що маса у нас не змінюється в задачі, в умовах задачі. Ну добре, наступна задача 16.20. Який тиск повинен витримувати газовий балон ємністю 50 літрів, щоб за температурою 25 градусів Цельсія у ньому можна було зберігати 2 кг метану? Формулу нам підказують, розуміють, що ми з вами не дуже розуміємо хімію. Але, мабуть, хтось і без цієї підказки це розуміє, це дуже круто і молодці. І так, є у нас об'єм 50 літрів, який ми переводимо в систему інтернаціональну, є температура, яку не забуваємо перевести в кельвіни. Масу ми не чіпаємо, вона у нас вже в кілограмах.
Молярна маса складається із молярної маси вуглеця, вуглерода. Це в нас 12 і водород 1, але у нас 4 водорода, тому 12 плюс 4 це буде 16. От звідси у нас 16 на 10 мінус 3 молярна маса метану. Ну і універсальна газова стала, теж ми будемо її використовувати. Записуємо рівняння Менделєєва-Клапейрона і відразу з нього знаходимо тиск. Перевіряємо одиниці, ну трохи акуратно, але маса в кілограмах, універсальна газова стала джоуль кілограм моль, температура Кельвін, ой, Кельвін моль, вибачаюсь, молярна маса кілограм на моль і об'єм метр кубічний. Скорочуються майже всі, крім джоуля і метрів кубічних. Джоуль – це ньютон на метр, 1 метр скорочується у нас, і ньютон на метр квадратний – це паскалі. Добре, підставляємо числа, обчислюємо. І знов, якщо хочете, ви залишаєте відповідь як 6,2 на 10 в шостій степені паскаля, або переводите в мегапаскалі, теж все просто. Ось такі сьогодні були задачі. Ми з вами потренувалися на двох рівняннях, які використовуються як рівняння стану ідеального газу в залежності від того, у нас маса змінюється або ні. Ну і далі ми можемо з вами переходити до наступної частини, але поки що робимо паузу.